Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». Ми продовжуємо зустрічатися з вами, щоб обговорювати важливі теми. Сьогодні поговоримо про національну економічну платформу «Зроблено в Україні». Підтримка національного виробника – це важливий аспект економічної та соціальної стійкості будь-якої країни, особливо під час кризових періодів, таких як війна. Україна опинилася саме в таких умовах, тож наші підприємці потребують всебічної допомоги. З цією метою президентом Володимиром Зеленським була ініційована державна платформа «Зроблено в Україні», яка покликана саме стимулювати розвиток економіки та підтримувати українських виробників. Вона передбачає комплекс заходів, спрямованих на заохочення виробництва товарів всередині країни, збільшення експорту української продукції та посилення конкурентоспроможності вітчизняного бізнесу на світовій арені.
Ця платформа, «Зроблено в Україні», має стати майданчиком постійного прямого діалогу держави та наших підприємців. Тут мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро і заради України, тобто сплачує податки в Україні та не працює в Росії. Малий бізнес так само цінний, як і великий бізнес. Підприємці кожної громади, підприємці кожної області України, кожної галузі нашої держави однаково заслуговують на повагу та підтримку.
Основна заявлена мета програми «Зроблено в Україні» – змінити структуру економіки держави із сировинної на переробну і високотехнологічну. Це важливо з кількох причин. Передусім, робочі місця. Розвиток власного виробництва, залучення інвестицій і збільшення несировинного експорту створюють робочі місця для наших громадян. Це також важливо у контексті переселенців. Наразі більше шести мільйонів українців перебувають за кордоном, і саме наявність робочих місць буде одним із ключових факторів для їх повернення додому. Ще одна причина – самодостатність. Україна може фінансувати оборонно-промисловий комплекс лише з внутрішніх джерел. А саме розвиток українських виробників – це можливість збільшувати доходи бюджетів. Відповідно, спрямовувати більше грошей на армію, що вкрай важливо під час війни. Варто зазначити, що при купівлі українського товару до сорока відсотків коштів повертається в бюджет податками та зборами.
Наступна причина – економічна безпека, що гарантує захист від можливих зовнішніх загроз, таких як санкції, інфляційний тиск, валютні кризи та агресія з боку інших країн. Це важливо для збереження суверенітету країни в економічній сфері та підтримки незалежності від зовнішніх впливів. У середньостроковій перспективі за допомогою платформи «Зроблено в Україні» держава зможе наростити частку переробної промисловості в структурі В В П до двадцяти відсотків. Наразі цей показник становить близько десяти відсотків. Для цього ця економічна політика включає декілька інструментів для підтримки бізнесу. А саме, програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», компенсації аграріям за придбання техніки та обладнання українського виробництва, грантові програми на розвиток переробних підприємств та власна справа, у тому числі для ветеранів та ветеранок та їхніх родин. Також програма «Шкільний автобус», доступне іпотечне кредитування ЄОселя, розвиток індустріальних парків, підтримка несировинного експорту, маркування товарів та національний кешбек, до якої, до речі, долучилося три мільйона громадян та повернуто більше двісті шістдесят мільйонів гривень. Вже більше тисячі ветеранів і ветеранок та членів їх сімей отримали фінансування для власної справи, а понад двадцять одну тисячу українців отримали мікрогранти. На Житомирщині ці цифри є не менш вражаючими. тисяча сто сімдесят місцевих жителів отримали майже триста мільйонів гривень на реалізацію власних проєктів і мають створити близько двох з половиною тисяч нових робочих місць. Серед грантоодержувачів сімдесят п'ять учасників бойових дій та членів їх родин.
Тому ми вирішили відкрити С Т О по обслуговуванню автомобілів. Спочатку ми орендували приміщення, потім вже построїли своє. Ну, ось я отримав грант Ветеранського фонду на установку сонячної електростанції. Е, ну, було е, реально, ну, типу, що були ці блекаути, тоді зараз поставили, дякую їм, і працюємо незалежно від того, є світло чи нема світла. У нас є, головне, щоб було сонце, все, у нас є, працюємо. Це добре, це допомагає хлопцям, які вертаються з війни, чи, чи починати свою справу, чи, чи розвивати, це, це не якісь робочі місця, а ветеран, який відкриває свою справу, з робочими місцями буде в першу чергу брати собі на роботу ветеранів. Тому це взаємодія йде, а держава допомагає, дякуємо, що так, що так вони роблять.
Також у рамках платформи «Зроблено в Україні» в областях працюють консультативні офіси. На Житомирщині таких відкрито вже чотири. У Житомирі, Коростені, Звягелі та днями запрацював у Бердичеві. За час роботи цих офісів консультацію отримали понад тисячу наших громадян. Основні питання стосувались грантів, ваучерів на навчання, компенсацій для роботодавців та програм п'ять сім дев'ять, ЄОселя і національний кешбек.
Загалом по Україні вже відкрито сорок п'ять таких офісів. До кінця року ми плануємо відкрити до вісімдесяти офісів по всій Україні. Мета офісу – це консультація будь-яких, будь-якої людини, громадянина, який до нас звертається, стосовно програм, які реалізуються Державною службою зайнятості, Міністерством економіки, ініційовані. Це, наприклад, гранти на власну справу, це гранти для наших ветеранів та ветеранок, а також всі програми Міністерства економіки, це п'ять сім дев'ять, це гранти на переробну промисловість, це є оселя для наших громадян, і також є інші міжнародні гранти і гранти безпосередньо громади. І в цьому офісі можна буде отримати повністю цю консультацію безкоштовно.
Отже, національна платформа «Зроблено в Україні» є одним з ключових напрямків державної підтримки економічного розвитку країни. Вона не лише сприяє створенню нових робочих місць і зміцненню економіки, але й стимулює інновації, якісне нарощення виробництва всередині нашої країни. Дякую за увагу. До зустрічі за тиждень.